Так, всім привіт на ютуб каналі Дід Толя та внук. Ми тут всі разом. Подивіться, внук Саша, дідусь Толя, бабуся Оля. Дивіться, як гарно зав'язує дідусю. Що? Що?
Шаш, бо шия його болить, проскозило його.
Шар.
Вот так.
Бабуся піклується за діда, переживає.
Вот так.
А дід хай не так вже і, і того саме обзиває.
Я не обзиваю її, бо вона без серця.
Все. Ага.
Чули, що каже, як без серця? Вона з серцем, ти. Так, дивіться, гарний сьогодні дуже. Зараз будемо його добривати, щоб ще був кращий. Так, дідусь, ми сьогодні їдемо, знаєш куди? До старої фортеці, на вали, знаєш чого?
Що?
Я вже тобі казав, чого?
А я не знаю.
Як це не знаєш? Ти знаєш.
Ну скажи.
Всі, хто знають, нас дивляться на Тіктоці, на Інстаграмі, на Ютубі, везде, знають, що ми також допомагаємо хлопцям З С У. Ми сьогодні будемо показувати машину, яку зібрали. Не тільки ми збирали, основний збір був в Саші Давидова. Я його інстаграм-сторіночку залишаю внизу, в описі. На нього підписуємося. Дуже класний спортивний хлопець. Він займається, знаєш чим? Він е, діток, хлопців, жінок, всіх підряд навчає самообороні. Це правильно він робить? Як ти рахуєш?
Правильно.
Так, і ми спільними зусиллями зібрали на машину. І зараз вже тако дід збирається.
Чекай, треба помитися, побритися.
Все, ми зараз будемо робити таку невеличку підготовочку і потім, да, і потім вже будемо вирушати в старе місто, щоб вам показати, яку ми гарну машину для хлопців, для, для З С У, для Збройних сил України зібрали машину, гроші на машину разом з нашими підписниками.
Давай. Да.
Наші підписники класні?
Класно.
Саша Давидова підписника класні?
Класно.
А разом ми що? Разом ми?
Класно.
Все.
Дорогі наші підписники, обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал і на Instagram. Посилання залишаю внизу під відео і в описі.
Так, стою зараз біля такої файної фотографії, щоб, по-перше, вам всім подякувати за те, що ви скидали гроші на е, цей збір, на який ми зібрали дуже гарну машину, хорошу.
Де штани?
І саме головне, що вона пригодиться нашим воїнам З С У. Тому зараз вже дід шукати буде штани, зараз вже буде шукати штани, і ми будемо, і ми будемо вирушати в старий город.
А де штани? Це воно штани.
Дід!
Де баба поставила твої штани? Де вони вже є?
А йди спитай.
Так, шукаємо бабу, шукаємо штани і їдемо. Так, в мене є ось така техніка, я надіюся, що я її буду використовувати сьогодні, коли будемо щось знімати. Можливо, машину гарно вам подати, щоб ви подивились, наскільки вона хороша, якісна, тому що вона була на СТО і зараз вже готова, щоб вам їх тако показати, ту машину. Е, така штука — це стабілізатор. От, я поки що його не усвоїв. До речі, скоро вам зніму якийсь такий відеоогляд про свою техніку, для того, щоб ви зрозуміли, на що я знімаю і на що не варто знімати. Про це буде окремий відеоролик. Тут всякі такі проводочки і отака от сумочка. Так вона виглядає. Я зараз знімаю на Соньку, модель в мене зет ве е десять. Дуже хороша камера, звук. Я не пам'ятаю, як він називається, але я пізніше вам більш детально розповім, яку камеру потрібно брати, яку краще стороною оминати. А поки бабушка збирає дідуся, покажу вам, яка в нас ялинка. До речі, пишіть, чи ви цього року прикрашали ялинку. Настрою особо немає, але ялинка є, тому що є дитинка Емілі. Їй було би цікаво побачити таку ялинку при можливості. Дуже гарненько.
Я не знаю, де його ковти.
Хуй найдеш.
Де його ковти?
Мала поховала.
Яка мала?
Таня.
Де вона поховала?
Так, тебе вже що, помився? Зараз будемо тебе чуть брити, дід. Треба машинку знайти. Де машинка, бабусь? Чуєш?
Та вона не робить та машина.
А де вона?
В шкафові.
Шкафове?
Де?
А от вона. Машинка на бонбончик.
Вдягай носки.
Так, давай тебе трохи добрий.
А, та, та.
Кидай шарф.
Ой, рве, рве!
Що ти? То що я тобі зроблю? Таке воно є воно.
То нахуй воно нужне.
А де машинка?
А тепер голову пхай. А ну, ти, Саша, вдягай.
Іди,
Давай вдівай.
Він мене.
йди нахуй. Віце.
Да.
Не треба обзивати бабусю, це твоя рідна жіночка.
А ну, да.
Давай.
Та ж рухайся, ти ж ти ще не такий старий.
А що? Ой, шия болить.
Вон президент такі старі, такі роки фізкультурою займається. Є ще.
О, диви, яка в нього худі. Світер диви який. Позніми. Бачиш?
Давай не пизди розчерепашу.
Шию давай замотай йому шарф.
Ой, люди, люди, дивіться, дивіться.
Забери, люди.
Бери штани вон вдягай.
Де?
Штани вдівай і виходимо, вже люди чекають.
На вішалки давай.
Ну, ну, блядь, де а? Це, ці воштани.
Тебе тут ніби цей, цигани живуть.
Що ти, блядь, лишаєш?
Шкафовий.
Все, вдівайся, я вже пішов, дід, давай.
А йди на. Це моє золото дороге.
Та ж зувайся, що ж ти, що ж ти не зуваєшся, на?
Чекай, що ти трусишся?
Бібі. Бібі.
Емілі, це не мишка, це пухнастик.
Що ти? Дивись, не кричи, не кричи, бо дитина, не кричи.
Дивіться, Емілі думає, що це мишка, гляньте. Бачите? Це такий у нас пухнастик. Так, ми вже з дідусем вийшли на вулицю. Вот він. Дивіться, який гарненький, побритий. Е, тривога в нас. В Кам'янці-Подільському зараз тривога, і ми чекаємо зараз Саша Давидова і його е, друзів, знайомих. І саме головне, що чекаємо машину. Дід, ти довольний, що ми з тобою, з нашими підписниками зібрали файну суму для хлопців?
Хорошо.
Як ти рахуєш?
Отлично.
Що? Все.
Запхай.
Все, запихаю.
Не будь.
Це ми файну зробили з тобою справу, чи таке особі? Як ти рахуєш?
Добре.
А що робити з людьми, які здають точки різні?
А що робити?
Бойові.
Судити, вішати нахуй. Страна рождает героїв, а пизда дураков.
Дивіться, ці слова треба обов'язково десь записати. Запам'ятати на все своє життя. Для чого це люди, люди це саме роблять, га?
Вдовічне. І все, блядь.
За копійчину продаються, нахер таке робити, люди? Майте совість. Та ж в цій країні треба жити, а не хернею займатися.
Сволочі, блядь. Що ти мене змучиш?
А ну дивись, яка машина, дід.
Да.
А от дивись, яка машина.
Чого?
Да? Як ти? Що ти скажеш?
Це що, для воїнів?
Ну да, файно зробили. Як ти кажеш?
Оцього, да?
Ну.
Ха-ха-ха, він знає. Давай, давай. Давай, давай, їдь.
Посувайся. Не хватає місця.
Красота, блядь. Кто не понимает. Дивись, яка машинка, блядь.
Привіт.
Привіт, Сань.
Да.
Ну що, гарно?
Гарно.
Давить?
А?
Давить машинка?
Привіт.
Привіт.
Ну давить.
Добрий день.
Газ в пол.
Привіт, Муся.
Привіт, привіт. Ви.
Віталій, ну будемо зараз тестити чи що?
Дід. Як ти кажеш, машинка на скільки балів?
Ну, от, на відмінно.
На відміну. Ну то сідайте, будь ласка. Ви наперед, а ми там.
Сідай.
Красоти.
Але пливе, дід, ні?
А?
Пливе.
Леве, блядь.
Ми вже в машині. Саша Давидов. Нагадай, як тебе звати, бо я.
Водій, водію,
Діма.
Діма.
Діма той, що купив павербанк.
Павербанки є, да. Вже, вже, до речі, два павербанки вже останні це дали.
водителю весело. Дивись, який, дивись, якийсь вагон.
Мої емоції, чисто. Дуже, дуже зручна машина, висока, саме головне. І зараз будемо її тестувати, показувати.
Чуєш? Як ти?
Це ти
Сто процентів.
А?
брав її в Львові, так?
Вадим.
Да, їхали в Львів спеціально, ледве-ледве знайшли, тому що, ребят, повірте, зв'язуватися з перекупами — це сама важка справа, яка була в моєму житті, типу, але слава Богу, ми знайшли, привели, зремонтували, зараз вона повністю на ходу, і неділька плюс дві пацани мають приїхати і її забрати.
Вадим. Скільки вона тягне? А? сто шістдесят. А? сто шістдесят. сто шістдесят. Да. Зелена. А, гроші скільки? Да. Ну і там сто шістдесят, ага.
А вони прийдуть і заберуть.
Да, напевно, заберуть, бо тому що не знайшли ми того, хто повезе, у мене прав немає.
Так, ми мали е, на валах знімати, вам показувати машинку цю, але, мабуть, поїдемо в якесь друге місце.
До Христа, до Христа ми вам покажемо.
Бі, бі, я думаю, бі, більш цікавіше буде ще теж.
Да, побачите наш каменець з другої сторони.
Коби мене.
А ви нашу малину крали? Вітоль.
Та то хуйня мене.
Слухай, ти теж знаєш цю історію, що ви малину крали?
Я, я тим кур, куркулям дав пизди.
Я понял.
І, і, така.
А, а оця машина хороша? Німецька, ото.
Опель, дід.
Опель.
Спереді.
От ця грузова.
Віваро.
Бляха, у нас такі пробки, що це капець. Ніби маленьке місто, але.
Я не знаю, звідки у нас машина взагалі в Кам'янці взялась. Дивіться сюди.
Дивись.
Що?
Опа. І вже так їдемо.
Та я хуйня.
Га?
Винімає, засуває.
Черепок.
Бачки черепок, дід.
Я бачу, зубастий, блядь. Це тут той, що війни ходить.
Це знаєте для чого? Це, це тако, якщо хтось їде, комусь щось не нравиться, тако достаєте, відкриваєте вікно і вже, і вже гуляв.
Тут до чого.
То треба, слухай, набор таких мати, черепків.
Та куди той Жигуль, блядь, він зроблений?
Акуратно.
О, все, супер.
Познайомтесь з моєю мамою.
Доброго дня!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Самий кращий дідушка Кам'янця-Подільського і України. Ще третій раз. З наступаючим Новим роком. Вам скільки років?
І так вам. Ні, вгадайте.
Ну, років сімдесят п'ять, не більше.
Да, да, а вісімдесят сім.
А я. То, то по паспорту.
З тридцять, з тридцять сьомого року, посчитай місяця.
То по паспорту. Слава Богу. Якби не ваш внук і підтримка, а бабуня, яка ваша гарнесенька. Правда?
Да, я, я живу вже п'ятдесят сім років.
Красунька така.
І ніколи.
То вам треба медаль дати.
Да.
Це вже якась брилянтове це, весілля вже виходить.
Вже дали. Бажаю хорошого здоров'я і довгих років прожити.
Ви кращі. Молодець.
А циганам і жидам най.
Молодець.
І дурне голову не бере, він душою молодий.
Да. Да.
Все, будьте здорові.
Давай, кіти, я говорю.
Шануйтеся, також щоб легенько. Чуєте? Щоб, щоб на сто років місцева влада торт вам принесла до хати.
Париж.
Париж!
Париж.
Париж — це любов. Ми їдемо в Францію.
А ти куди б хотів би поїхати, дід, за кордон? А ну кажи, куди саме?
Чехію.
Чехія?
О, я був у Чехії.
Ну це...
Чехослов'ян.
Там гарне пиво.
Да, то там все гарне.
Файне пиво і хороші люди культурні.
Не надо.
Супровід.
Я, я вже за свою.
І ми валим боком на
Ти просто їдь помаленьку і все.
Да, помаля, помаля, за свої сорок років я над...
повному приводі. Як скажете. Як скажете.
набідився.
Саня буде машину тримати, якщо що.
А, тут вже колія.
За, зараз, блядь, ще туди полетимо нахуй. Пізду на пропасть.
Куда?
Пізду на пропасть.
Пізду на пропасть.
А дивіться, банка валяється чогось. Що тут робити?
Хтось, блін, напився і...
Це така наша.
Дід, як тобі подорож?
А!
Неудобно.
Чуть-чуть неудобно.
Алло.
Кармен Світлана Гвоздика заліз под машину і не пиздика.
Алло. Привіт, Діма.
Та попали.
Вітоль, вам бажають здоров'я військові.
Дякуємо військовим хорошого здоров'я, щоб вони ніколи не хворіли.
Так.
Але їбать.
В принципі, саме таке стрьомне ми вже проїхали.
Дивись, отут акуратно, отут болото піздець, виїдь по цьому.
По траві, по правому.
Виїдь на
Де
Так, дід.
А.
Ми приїхали.
Та хуй мамі з такою прогулянкою.
Давай, дід. Чого?
Ну дивіться, зато провірили. Точно, повний привід, офігенно їде. Пацани ніде не застрянуть.
Слава Богу, да. Ми вже зробили такий невеличкий тест-драйв, виходить, з цією машиною. Давай руку.
Бери.
Беру. Так, ми довго тут не будемо, дід, бо ти не любиш сквозняки.
А нахуя вони нужні? А ти любиш?
Та ні зараз ніхто не любить сквозняки. Добре, що вітру нема, кстати.
Mm.
Бо вітер це для діда це все. Це сквозняк.
Та хуйня там сквозняк.
Давай. Так.
І то, рад, ладно, Саша тепер зараз розкаже, що ми сюди по-настоящему приїхали.
Дід.
Дивіться, це робота, поле. Його треба зорати.
Тут буквально минут три часа.
Да. Ми приїдемо через три часа.
Да.
Ви починайте, поки ми поїхали.
А ти брав з собою рискалі?
Ні, блін, я забув.
Ні?
Та руками!
Давай, дід.
Що?
Все, працюємо.
Та ж руками, ну поле треба зорати руками.
Нам треба працювати.
<laughs> Аж погано стало.
Ёб твою мать.
Дід, ми шуткуємо. Ми сьогодні прийшли сюди показати е, машину людям, підписникам, які кидали копійчину, щоб зібрати таку файну, вже провірену машину.
Понятно.
Тут є фортеця. Все, що хочеш. Ти довольний?
Доволен, конечно.
На сто процентів?
Та даже на триста.
Все, зараз зробимо вам таке коротеньке відео.
Залез под, под машину и не пизди-ка.
Там орки будуть під машиною, дід Толь.
Ми збирали, старалися. Саша Давидов збирав так само. Ми зробили файну справу. Це погано чи це добре?
А, а, а Саша, а Саша Давидов де?
Алло!
Так от.
Хе-хе, маленький ти.
Та гріх тебе не поцьомити, дід, іди сюди.
Молодець.
А я тобі що?
І Сашу теж давай.
Я, а я тобі що?
Файну справу, давай обнімемося, дід. Файну справу зробили.
Да.
У мене є ідея, давай ще на, ці, на цьому відео поставимо якусь баночку, щоб на другу машину, як ти кажеш?
О, непогано, може бути. В нас в планах або машина, або дрон. То, в принципі, можемо лишити баночку, можете потрошки починати Сашку донатити, типу, а я не знаю, ну дайте нам дві-три неділі. В нас є просто бригади, які щось потребують, ми з ними поспілкуємо, що зараз актуальніше для них буде, і обов'язково вийдемо. Тобто, ну, поки банка буде забиватися, того банка під цим відео є, і ми потрошки, потрошки вже почнемо, бо скоро буде новий хороший великий збір.
Да. Блядь, чуєш, а скільки Києву їв?
Все будемо звітувати, показувати кожну копійчину, обов'язково вам покажемо, щоб ви не думали, що ми якісь собі, собі в карман.
Німецькі, фінські, шведські.
Так, машину вам показали, діда показали з настроєм. З нами були хлопці.
А дід, що несовременний, блядь, дід.
Дід сучасний, все як має бути.
Саньку, не пизди.
І з Санєю також дуже багато чого зробили і ще багато чого зробимо.
І зробимо по-любому.
Поки є сили, здоров'я, все буде файно.
Дай Боже.
І щоб захисники також не хворіли, повертали, щоб все все закінчилося. І ми збирали на якісь дитячі будинки, чи там для котів, для собак.
Сто процентів.
От таке щось.
Чорні окуляри і штани в полоску, щоби мала мама йти до колгоспу, щоби мала мама йти до колгоспу. Гей, гоп, Європа, баба хоче хлопа, стара холера хоче кавалера. Гей, гоп, Європа, баба хоче хлопа, стара холера хоче.
Донатите і не вийобуєтеся.
Дякую вам, що подивилися це відео. Підписуємося на інстаграм мій, Сані, і все буде файно.
І до побачення.